Ну що, всім привіт! Сьогодні відео трошки буде не по темі ферми, а сьогодні відео буде по темі домашніх копчень, а в простих домашніх умовах, бо дуже багато людей тримають вдома кроликів. Ось, я хочу розповісти, як можна швидко закоптити і, скажімо так, недорого на сьогоднішній день. Да? От, якщо хто не знав, то я являюсь технологом взагалі, мій основний профіль. Ось, і трошки розуміюся на цих копченнях. Тому до вашої уваги сьогодні пропоную закоптити домашнього кролика. Будемо використовувати непрості аксесуари, інструменти. Палочка, отака старенька мисочка, отака нехитра приспособа. Підходь. Бочка, під нею електроплитка, кирпичики. Оце у нас бочка. Чого на кирпичиках? Тому що, щоб трошки був знизу піддув повітря. Зараз дуже гарно робити в таких умовах копчення, тому що на дворі холодно, дим охолоджується і ми отримуємо холодне копчення. Звісно, що кроль це буде не холодне копчення, а варено-копчений, бо є класифікація сирокопчене, гарячого копчення. І тут питання стоїть в температурі дима, якщо хтось не знав. Холодне копчення — це коли дим має температуру 8-12 градусів. Все, що вище 45 градусів, це буде гаряче копчення. Тому, як нам зробити холодне копчення? Нам треба охолоджувати першу... Спайк. Я в ефірі, ти це заважаєш. Потім і тебе покажу. Охрана наша. От. Тому в першу чергу треба охладити дим. Яким образом? Зараз на дворі холодно, діжка металева, дим охолоджується, з-під низу піддув іде холодного повітря. Для холодного копчення в теплий період прокопують траншеї метрів 10 для того, щоб в землі, для того, щоб охолоджувалось диму, і на виході вже буде охолоджений дим. Спайк, я тебе зараз закрию. Ти заважаєш. Тому, що ми робимо? Беремо тирсу. В даній ситуації це дубова. І цукор. Для чого цукор? Для того, щоб зробити гарний колір. Цукор карамелізується і придає гарний колір. Я засипаю сюди цукор, ну, десь грам <clears throat> 150. <clears throat> Перемішую це все діло гарно.
І потім, щоб швидше тирса загорілася, всередині роблю ось таку лунку, бо там вона буде прогріватися. Бо все-таки в ній є певна волога, от, і вона має вийти. Воно звідси з центру почне розгоратися і піде по кругу, і буде давати дим. Звісно, що треба, як кажуть, розігнатися. Я беру цю діжку, піднімаю, ставлю сюди на плиту тирсу, зверху накриваю такою діжечкою. Діжечка це 50-літрова, у мене була старенька, я її дно з неї вибив, щоб зробити. Не заважай, кажу, потім погуляємо з тобою. От, закрили. Далі. Ось така паличка, на яку я буду вішати кролика. До речі, підготовка самого продукту. Рекомендую коптить кролів віком до 6 місяців. Чому? Тому що вони будуть м'які. Старші кролі на копчення, скажімо так, їх довше треба буде готувати. Як я підготував кроля? Свіжого кроля замочив в розсолі, взяв 30 грам солі на літр води, додав туди горошок перець душистий, додав сухої гірчиці. <clears throat> І це все діло замочив, ну, скажімо так, на 12 годин. Для чого? Для того, щоб вимочується, сіль витягує кров з самого м'яса. От, і після цього просолюється саме м'ясо рівномірно. Не просто натерти соллю, а щоб воно в розсолі максимально пропиталося. Після чого я достав цього кролика, взяв кастрюлю і приварив. Приварював я його 15 хвилин, довше не треба. Чому? Тому що у молодого кролика сам колаген це те, що дає жорсткість в м'ясі в любому. Там, в свинині, в качки, в гуски, в курки і так далі. От. Він швидко руйнується, тому його сильно довго варити не потрібно, бо він, ну, скажімо так, перевариться. 15 хвилин це достатньо буде. Тому що далі він у вас буде розсипатися і він буде, ну, скажімо так, переварений. Приварили і охолоджуємо. Саме головне, любе копчення, яке ви робите, продукт має бути сухим. Риба, птиця, м'ясо, любий продукт має бути сухим. Чому? Тому що якщо ви будете завантажувати сирий продукт, на нього рівномірно колір не ляже, якщо він буде вологим. Тому завжди після підготовки вимочили, приварили, висушили, і тільки після цього можна завантажувати м'ясо чи птицю, чи, наприклад, того самого кролика в коптільню. Якщо ви коптите рибу, звісно, що ви її приварювати не будете, але її обов'язково треба висушити, щоб рівномірний був колір. Далі беру ось таку нехитру паличку, у мене вона дубова, вішаю її ось так і завантажую сюди.
Вішаю отак в бочку. Завантажуємо всередину. Ось. І в принципі все. Воно достатньо швидко буде розганятися. І отаким нехитрим способом, якимось покривалом просто накриваєте і залишаєте невелику отвір такий, для того, щоб трошки була циркуляція дима, бо сильно концентроване буде. І залишаємо кролика десь на 2,5-3 години. Цього буде достатньо. Якщо буде довше, буде затемне. Ну, в принципі, ви в процесі копчення ви будете дивитися на зовнішній колір. В принципі, у нас кріль готовий. Він вже просолений, проварений, тільки ми йому зробимо, скажімо так, глазурь, такий зовнішній вигляд. Ну, в принципі, все. Це те, що я хотів розповісти, як коптиться кролик, як процес підготовки самого продукту розказав, про порції розказав, про цукор, про тирсу розказав. Звісно, що не використовуйте соснову, тому що це смоляні. Можна брати фруктові або якусь ліственницю. Ну і далі покажу вже, який у нас буде результат. Так що скоро покажемо. Пройшло 2 години продовження нашого відео. Кролик ми закоптили. Вон, дивіться, як воно це все діло виглядає. Ось, відкриваю кролика. О, достаю, покажи внизу, як там тирса згоріла. Видно чи ні? Подержи. От. І ось маємо ось такий результат. Маємо ось такий результат. Як я вже і казав, що він був попередньо підготовлений продукт, закоптили, приварили, вимочували в розсолі. От, і кролик готовий. Ось такий він має вигляд.
Аромат бомбічний.
Спайк, це не тобі точно. Слухай, вже стоїш, облизуєшся. Ми ще самі не пробували. Точніше, ми пробували, <laughs> але цього не пробували. Не можна. Ось. Тому залишайте свої коментарі. Як вам така рецептура і простота в копченні.
Можливо, є питання.
Можливо, є питання, якісь, може, незрозумілі, там в коментарях відповім всім, якщо хтось, може, детально щось не зрозумів як. Але от маємо такий продукт. Так що далі буде. Будуть відео у нас не тільки про копчення, будуть відео наступні, більш цікаві ще стосовно вирощування. Якщо кому цікаво, зверніть увагу на попередніх відео. У мене є по утриманню Кролів, як робити вакцинацію, чим я годую і таке інше можете переглянути на моєму каналі. Також залишіть свої коментарі стосовно утримання кролів. От, я займаюся німецькими строкачами чистокровними. У мене племінна особь, скажімо так. Ну, в общем, так. Ми на Чернігівщині це все готуємо. Так що всім гарного дня. Слава Україні! Героям слава!